Любі друзі, прийшов нам час нарешті поговорити про чотирьох вершників апокаліпсису: Thought, through, though та tough. І найперша річ, яку ви маєте запам'ятати про ці чотири слова, це те, що вони всі пишуться із буквосполученням OUGH. Але у всіх цих словах це буквосполучення читатиметься по-різному. І найперше слово, з яким ми розберемося, це thought. Думка або думав. Так, це друга та третя форма від дієслова думати. To think. Think, thought, thought. Я впевнена, ви вже його знаєте. У нього єдиного з цих чотирьох слів є літерка T у кінці. Наступне слово це through, яке перекладається як через. Що в ньому цікавого? В ньому з'являється літерка R, а OUGH тут читаємо як U. Through. Напевно, не варто вам казати, що нам, українцям, це слово нагадує. Тому робимо асоціацію. Бачимо літерку R, читаємо це слово як through. The next one, though. Перекладаємо його як хоча. І це слово ми читаємо через the, though. Тут наше OUGH читається як O. O. Though. До речі, ваш язик має стояти між нижніми та верхніми зубами. Ніяких там сот, зоу, щоб не було. І останнє слово у нас tough. Tough. Чому? За що? Перекладається, знаєте як? Важко. По-перше, в цьому слові вже немає TH, тому ми просто читаємо першу літерку як T. Це логічно. OUGH тут читаються як off. Чому? Якщо залізти в історію, то побачимо, що GH раніше було окремим звуком, але з часом ми перестали його вимовляти. Тому слово tough вирішило, що треба повернути собі своє історичне коріння і вимовляти GH. Тому ми його вимовляємо як F. Tough. А OU тут читається як А. Ну, це треба просто запам'ятати. Tough. Важко. Підсумовуємо. Я показую слово, ви його намагаєтесь почитати, а потім дивимося, чи правильно. Thought. Думав або думка. Through. Через. Though. Хоча. І останнє слово. Tough. Важко. Я сподіваюся, вам не було важко.